На Росії поліцейський із Саратова помер від передозування наркотиками. Але саме цікаве далі. За документами, наркотики, знайдені у крові померлого, ще у дві тисячі п'ятнадцятому році проходили як віщдоки по одній справі і були знищені спеціальною комісією.
В цій новині прекрасно все.
Все.
Е, починаючи від померлого ще одного росіянина мента, е, і е, також про гнилу російську систему правопорядку. Краща за день новина. Ну, якщо не враховувати лише новин від наших хлопців зі Збройних сил України, які крушать русню так само, як і вони самі себе крушать.
Слухай, класні речі роблять російські поліцейські. Ви взагалі робите це дуже-дуже правильно. Є віждок, є там в архіві віждоків наркотики, йдете, пробуйте наркотики і доходить все до передозування. Якщо там є пістолети, йдіть беріть пістолети і застрельтесь к чортовій матері. Є ножі, зробіть харакірі. Може, вас там арештували цілий КамАЗ якихось страпонів і самотиків, так от трахайте друг друга вже як слідує, як справжні російські поліцейські.
Всі віждоки перепробуйте. Знайшли якусь мотузку від е, самогубства якогось росіянина. Перевірте. Можливо, вона не надто така, знаєте, міцна для е, повішання. Перевірте, можливо, це вбивство, а не самогубство. Все перевіряйте. Знайшли якусь цеглину, вдарте себе по голові. Це ж цікаво, все перепробувати. Знаєш, ти як прийшов до баті в гараж, а там куча всього, і все хочеться спробувати.
Ага.
Потрогать, там покрутить. Так і само вони заходять в віждоки. Вау! Пістолет! Брат! Кацапюри, продовжуйте в тому ж дусі.
Слухай, ну а взагалі, да, як тобі сама ситуація?
Ну.
Наркотиків то по документам уже ж якби не було. Вони ж уже знищили, комісія ж їх уже знищила.
Угу.
Тобто хтось підписав документи, що їх нема. То що зараз прийдуть і скажуть, ось о, от этот Сидоров, наш лейтенант, младший лейтенант Сидоров, получається, отримав передозування наркотиків, яких насправді вже нема, їх знищили. І помер. Як таке може бути? І що йому скажуть? Ні, він не помер. Цих наркотиків нема, він живий, він просто спить. От везіть чоловіка додому, хай проспиться там полежить.
Сидоров, вставай, ми тебе капітану дадим.
Да. Не може такого бути, щоб, не дай Бог, комісія не знищила наркотики.
Це ж Росія. Тут все по букве закона.
Сто процентів.
Тут раз написали, что в две тысячи пятнадцатом уничтожили, значит, уничтожили.
Сто процентів.
Я помню, мы сидели, нюх, э, уничтожали их.
Уничтожали. Да, да. Або просто заднім числом зараз Сидорова запишуть в члени комісії і напишуть, що він погиб при виконанні служебних обов'язків уничтоженні вещдоков.
Так, ну давай розберемося в цій новині більш детально.
Да.
Наркотики, які мали бути знищені у дві тисячі п'ятнадцятому, насправді не знищили.
Так. Так. Угу. Не знищили.
Правильно?
Ну, получається. Ну як, уже знищили.
Ні, ну вже знищили.
<laughs>
Але ж ми не знаємо, скільки там було наркотиків і як розійшлися вони. Їх то в оцій, в кабінеті з вещдоками не стало, правильно?
Не стало, да.
Значить, вони з'явилися десь в іншому місці. І ними почали підторговувати.
Ага.
Підторговували серед кого? Ну, звісно, перші клієнти це хто? Друзі. Тобто комісія по знищенню наркотиків продала лейтенанту Сідорову наркотики, а так як він друг, по дешевці, ну, по, по, по дешевшій ціні.
Угу.
Сідорову на його класну ментовську зарплату вистачило дуже багато грошей, і він купив дуже багато наркотиків, а так багато, що нюхав, нюхав і схопив передоз. Я ж кажу, це суперкраїна, це суперкратія у них. У них не демократія, у них суперкратія. Вони можуть робити все, що заманеться.
У них фішка така, розумієш? Російські солдати приїжджають сюди і вмирають від просроченої російської тушонки. Там поліцейські вмирають від просрочених якихось наркотиків. Це, це народна традиція у них така.
Вмирати?
<laughs> Це точно.
<laughs> Ну, як би не хотілося, в нас теж така традиція є.
<laughs> У всіх людей, да?
Всіх, да, всіх людей є така традиція.
Але, ну, не від просрочки ж.
Ну, а ти уявляєш, які ці москальські е, поліцейські, ну, професіонали? Є ж вираз. Для того, щоб е, зловити зловмисника, потрібно мислити як зловмисника.
Ага.
Сідоров працював над е, розкриттям банди наркоторговців. Він такий думає, так, треба їх зловити, треба, щоб, якби я був наркоторговцем, що б я зробив? Я би вжив наркотики. І він почав вживати наркотики. На жаль, ну, трошечки не дійшла справа до там перемоги, тому що, ну, щось пішло не так.
Угу.
Але ось сидить другий поліцейський, такий, зґвалтували крокодила. Для того, щоб зловити зґвалтівника крокодила, треба мислити як гвалтівник крокодила. Що треба зробити? Треба вжити наркотики.
<laughs> Тобто ти так це собі уявляєш.
<laughs> Ну, да.
<laughs> Слухай, ну, взагалі, якщо ми зрозуміли, як спрацює ця схема, я дуже сильно надіюсь, що колись там у віщдоки попав буквар, і ми скоро почуємо новину. Типа, буквар, комісія у віщдоках, комісія, яка повинна була знищити його десь у дві тисячі шістнадцятому році, не був знищений, а якийсь младший лейтенант Сідоров знайшов той буквар, навчився читати, поняв, що вони живуть плохо, собрав людей, вивів на, вивів на площадь і зробив революцію в Росії.
Ні.
Так не буде. Ну, хіба що... Ні, так не... Я навіть, ну, варіантів в мене немає. Знаєш, як казав колись там в одному фільмі один герой із тридцяти мільярдів всіх можливих е, цих розвитку подій, е, лише один вірний, але, ну, такого не може.
Такого не може бути. Та й давайте правді дивитися в очі.
Не може.
Навчитися читати важче, чим навчитися нюхати, правильно? <laughs>
Звісно. Ну, максимум з букваря він буде нюхати. <laughs> Або курить буквар, від, відривати сторінки і крутити з нього самокрутки. Знаєш, ти, е, оце ми перед початком ефіру обговорювали цю новину, ти казав правильну річ. Це ж зараз сидить якийсь там член тієї комісії, яка в дві тисячі п'ятнадцятому році мала знищити ці вещдоки.
Ага.
І в дві тисячі п'ятнадцятому він там був якимось звичайним членом комісії, а зараз вже за сім років він став якимось полковником. Почнеться же ж розслідування цієї справи.
Угу.
І прийдуть до цього полковника і скажуть: полковник, а як так виходить, що в дві тисячі п'ятнадцятому ви не знищили наркотики? І от що відповість цей полковник? Його ж не посадять, правильно? Ну, він же полковник, хто його посадить? Або генерал, або генерал-полковник. Ну, він же на високій на посаді.
Угу.
І він почне вигадувати якісь історії. Він почне розказувати, що, ребят, там, ми знищили їх. Ми, ми знищили просто цей е, Сідоров. Це ж насправді не Сідоров. Це доктор Стрендж.
<laughs>
Він повернувся в минуле, взяв звідти наркотиків, повернувся в майбутнє і пішов у вічність. <laughs> Він з часом грається як може. Пішов у вічність назавжди, правда, вже. Трошечки не розрахував. Та, полковник, ти щось, генерал-полковник, ти бред несеш. Що значить бред? Ми знайшли возле нього зелений камінь, глаз Агамемнона там якогось, чи як він називають.
Агамемнона якось.
Ну, то не з того розповіді. І справді це, він взагалі з Америки засланець, цей доктор Стрендж. Ми розслідували таким чином справу, так що ми все знищили, він з минулого.
Ми так, ми сразу подозрівали, що в ньому щось не так.
Да.
Оце коли він почав на роботу в плащу приходить, да, а не в формі поліцейського. Ми вже ми, ми, ми митий, накормлений.
Митий. <laughs>
Понімаєш?
Розчісаний.
Тако, це, це точно, ми думали, що щось тут не так, щось тут не то, щось тут за... А це доктор Стрендж прийшов, став поліцейським і знову пішов у вічність.
<laughs> Да, да. Або, знаєш, генерал-полковник каже, ми знищили наркотики, насправді. Просто замість цих наркотиків ми положили на місце туди порошок, крейду, пральний порошок якийсь натертий, розмішали.
Ага, ага, ага.
І ми таким чином виявляли нечесних поліцейських, які крадуть віщдоки і нюхають їх.
Нечесний. Да.
І ось ми зловили його. Зловили, і він наказав його життя.
От самі подумайте, да, він прийшов, думав, це кокс, понюхав, Не бере, не, не бере.
Або героїн.
Потім почав ще нюхать, ще нюхать, ще нюхать, а там же ж крейда. І вона забила йому ноздрі, він задихнувся. Наскільки, наскільки. То й хорошо, що нема цього поліцейського перевертня, та? Правильно?
І вони такі, блін, генерал-полковник, це ти красавчик. Тепер ти генералісімус полковникус. І на тобі квартиру за це.
І тепер виходить, коли таке сталося, да, вже там прочит, прочитали про цей випадок і вирішили зняти серіал «Нюхач», понімаєте?
Так, пишуть, щоб я не відвертав рот від мікрофона, бо мене чутно на півслова.